Всім привіт! Сьогодні у нас 88-й деньочок, як ми пірнаємо в холодний басейн. Хтось може до цього скептично ставитися, хтось може сміятися і так далі. Але чим далі, тим холодніше, тому якось так. Ну, що зробити, що зараз не так сильно зимно і не така сильна вода. Але організм плавно підготовлюється якраз таки до холоднішої пори року і закаляється таким чином. Тому смійтесь чи не смійтесь. <laughs> Сьогодні у нас вже 88-й день, як ми пірнаємо цей басейн. Ну, або в річку, або воду, в принципі, холодну. Як коли. 22 число, 22 серпня, і погнали <clears throat> пірнати. Всім приємного перегляду. Нагадую, це просто мій щоденник, для себе, по суті, записую. А хто дивиться, ну, прикольно. Деколи коментарі виключаю, бо деколи такі бувають люди файні. Погнали! Уху. Ух, зараз буде кайфовенько. А, температура води зараз 20 градусів. Є. Ох. Ух. Уху. Файненько, файненько. Водичка, бомба. Приємно залазити. Ось. Ух. Для когось би було неприємно, ну але 80-й день вже воно привикання, скажімо так, більше сильніше. Відповідно, собі залазить спокійніше. Ух. Але хочеться холоднішу водичку все ж таки.
Є. Ось такий простенький деньочок виходить у нас. Сьогодні, в принципі, температура воздуха не дуже велика. Десь 2 години тому десь було 16 градусів. Зараз, ну, не знаю, може, 18 градусів десь є. Десь в такому діапазоні. Ну, відчувається, що прохладно. Ось. Холодніше, ніж в водичці. Тому всім дякую за перегляд. Зустрінемося з вами, маю надію, в новому деньочку.